Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час» з вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Розвиток областей України неможливий без розвитку сільських територій. Саме тому основними пріоритетами держави є розвиток села, створення інфраструктури та робочих місць, повернення молоді у сільську місцевість, освіта та медичне обслуговування сільського населення, наголосив цього тижня президент України. Прем'єр-міністр України Микола Азаров у розвиток цієї теми також наголошував на необхідності розбудови, зокрема, сільської інфраструктури і побудови доріг у сільській місцевості. Обсяг державної участі у цьому процесі та внесок орендарів земельних паїв селян наразі обговорюється. Прем'єр-міністр України також нагадав про збільшення орендної плати. Ви також знаєте, що зараз декларується подальше її зростання. Але чи буде кому її платити селянам? Тобто, чи багато залишиться підприємств, які нині орендують земельні паї у наших селян, здатних платити таку орендну плату з огляду на невизначеність і непрогнозованість кожного року погодних умов? Саме про це ми будемо говорити сьогодні із гостем нашої студії. Сьогодні в гостях у програмі «Сільський час» Геннадій Новіков, голова Аграрного союзу України. Доброго здоров'я, Геннадію Володимировичу. Дякую, що знайшли час та можливість прийти до нас.
Доброго дня.
Отже, цього року неврожай, посуха вигоріло у деяких господарствах більше половини від очікуваних обсягів. І навіть потужні господарства уже збільшену до чотирьохсот гривень за гектар орендну плату ледь подужали. Що буде далі? Чи зможуть агрогосподарства платити по тисячі гривень? Чи багато у нас таких?
Ну, ви знаєте, і на сьогодні по господарствам України в різних кліматичних зонах існує різна орендна плата, і розмір все-таки визначається і кліматичними умовами, і ґрунтами, і якістю ґрунтів.
Ну, і якістю ґрунтів. Але е, держава з одного боку декларує, що правила гри будуть незмінними і несподіванок не буде е, стосовно аграріїв і агропідприємств. А в січні цього року зросла оцінка земельних паїв і, відповідно, зросла орендна плата, яка безпосередньо прив'язана до грошової оцінки землі. Тобто уже збільшилася. Для селян це добре. Але якщо будуть банкрутувати сільськогосподарські підприємства, то селяни залишаться взагалі без орендної плати.
Ну, ви знаєте, це дійсно так. Аграрна галузь – це така галузь, яка не терпить революцій або таких повсякденних змін і таке інше. Потрібно сказати, що, в принципі, ту орендну плату, яка зараз задекларована, в багатьох господарствах розмір її виплачували і до цих пір. І іноді селяни, і навіть більше, так.
І навіть більше.
І іноді селяни, які, з якими розмовляєш, вони думають, що один сімсот п'ятдесят шість, це цей коефіцієнт, про який ми говоримо, це один сімсот п'ятдесят шість до тої орендної плати, яку вони вже отримують. А це ж до нормативно-грошової оцінки землі. І якщо її порахувати, то в багатьох випадках все-таки вона відповідає тим же, тим же розмірам. Інша справа, що є, будемо так казати, недооцінка тої продукції, особливо якщо в натуральному виразі видається, недооцінка її до ринкових цін, до тої орендної плати, яка задекларована в договорах оренди.
Зараз держава декларує повернення до, до селян, тобто більше уваги приділятиметься особистим селянським господарствам, а агрохолдинги і потужні сільськогосподарські підприємства, на думку урядовців, здатні вже подбати про себе самі. Наскільки це відповідає дійсності, ми поговоримо із нашим гостем після блоку агроновин та огляду цін на позабіржовому ринку.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозиції на умовах самовивозу продовжували зростати і досягли позначки дві тисячі п'ятдесят гривень за тонну. Ціни попиту переробників позначки одна тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці одна тисяча п'ятсот вісімдесят гривень за тонну. Ціни попиту на позначці одна тисяча п'ятсот сорок гривень за тонну. Продовжували зростати ціни і на ринку фуражної пшениці. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки одна тисяча дев'ятсот гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною одна тисяча вісімсот сорок гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній досяг позначки одна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень за тонну.
На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці дві тисячі гривень за тонну. Попит переробників на позначці одна тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній на позначці одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки одна тисяча дев'ятсот двадцять гривень за тонну. Попит переробників до позначки одна тисяча вісімсот гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній підвищився до позначки одна тисяча дев'ятсот двадцять гривень за тонну. Стрімко зростали ціни і на ринку насіння соняшнику. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки чотири тисячі п'ятсот гривень за тонну. До такої ж позначки підвищились ціни попиту промислових підприємств на умовах самовивозу. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни зросли до позначки чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії. Від успішності розвитку агропромислового комплексу напряму залежить розвиток сільських територій та інфраструктури українського села. Відповідно, влада повинна прийняти усі заходи для забезпечення ефективного розвитку національного А П К, заявив цього тижня президент України Віктор Янукович, повідомляє прес-служба глави держави. В Україні, за оперативною інформацією із регіонів, намолочено майже двадцять вісім з половиною мільйонів тонн зерна і засіяно озимими два мільйони сто дев'яносто тисяч гектарів. Майже шістсот тринадцять тисяч тонн зерна в рамках форвардної програми поставили сільгосптоваровиробники до аграрного фонду, повідомляє прес-служба відомства. Парламент ухвалив закон про виробництво та обіг органічної сільськогосподарської продукції та сировини. Даним законом визначені правові, економічні та організаційні основи виробництва та реалізації органічної продукції. Встановлюються вимоги до вирощування, виробництва, переробки, сертифікації, маркування, перевезення, зберігання та реалізації органічної продукції та сировини. Дрібнотоварний виробник нині в полі зору не тільки держави. Співпраця із селянськими господарствами стає цікавим перспективним напрямком і для серйозних гравців аграрного ринку. Якщо в продажах компанії загалом великі підприємства займають менше двадцяти відсотків, а вісімдесят відсотків середні і дрібні – це здорова структура, переконаний голова наглядової ради групи компаній «Амако» Віталій Скоцик.
У мене є моя думка. А, і поки що ця думка працювала нормально.
Я бачу якісь моменти, які мені здаються правильними. Вони правильні і для суспільства, і для країни в цілому, і вони правильні для компанії.
Ідея співпраці із дрібнотоварним виробником з'явилася півтора роки тому. Сьогодні вже можна говорити про стратегію і тактику втілення цієї ідеї.
Наша ідея була дуже проста – дати доступну машину із якісним сервісом нашої компанії, постачанням запасних частин. Тому що раніше була думка яка? Китайське треба купити чим дешевше, бо запасних частин до нього не буде. Треба молотком і там чому-небудь тільки, тільки його ремонтувати, тому що гарантії не буде. А ми скомбінували, ми дали дешеву машину, але з якісним сервісом. Для отого дрібного, дрібного в першу чергу, навіть те, що ми називаємо не, не фермерським, а приватним господарством, це рішення. Тому що три дядьки, які мають по гектару або півтора, купили одного трактора в складчину, і він їм закриває всі питання. А і раніше вважалося, що великі компанії, там, як нашого рівня, вони не повинні дивитися на такий сектор. А ми пішли іншим шляхом. Ми вважаємо, що ми повинні давати рішення сьогодні всім.
Завдання спеціалістів компанії – навчити людей користуватися цією технікою і забезпечити запасними частинами.
Ми хочемо бути рішенням для аграрного виробника. Ми ніколи не говорили, що ми хочемо бути для великого виробника. Ми хочемо бути для всіх. Я мрію про те, ще раз кажу, що в нас будуть центри по всій Україні, які ми будуємо, будемо будувати, у які приходять люди, не тільки щоб купити великий класний трактор за двісті тисяч доларів, а й ті, хто купляє мішочок насіння, мішочок добрив, мішочок ще чого-небудь іншого. Тому що це здорова річ.
Отже, Геннадію Володимировичу, чи не вихлюпне влада з водою дитину? Е, говорячи про те, що аграрні холдинги і великі сільгосппідприємства здатні вже подбати самі про себе, а найбільшу увагу з боку держави необхідно приділяти саме селянам. Ніхто не має нічого проти. Чим заможнішими будуть селяни, тим заможнішим, заможнішою буде Україна. Це зрозуміло. Але чи буде кому платити таку орендну плату, яка зараз декларується до підвищення? Бо десять тисяч в обробітку, ви знаєте, це невелике вже нині підприємство, десять тисяч гектарів, але це десять мільйонів гривень орендної плати щонайменше.
Ви знаєте, на жаль, будемо казати, присутні, присутня деяка частина політики і в аграрній політиці теж, на жаль. І будемо казати, ну, кожна, кожні там два-три роки кожен вважає за потрібне там, ну, подбати про того селянина, орендодавця і таке інше.
Я вважаю, що все-таки головний на селі той, хто працює.
А от як можна, до речі, як можна створити робочі місця з огляду на сучасні агротехнології, які застосовують все більше і більше сільськогосподарських підприємств?
Ви знаєте, тут є, будемо казати, зональність виробництва. Тобто, є, якщо у степу на Херсонщині ростуть найгарніші в Україні і в світі овочі, то повинно там овочівництво, яке дає велике, велику кількість робочих місць.
Велику кількість робочих місць. Ну, так само виноградники, які от зайнятість одинадцять місяців на рік, фактично як тваринництво, тільки тваринництво, якщо не помиляюсь, дає більше.
Так, так точно. Навіть не, не завжди тваринництво дає більше, бо зараз і технології в тваринництві, якщо одна людина п'ятсот-шістсот корів оператор доїть, то це вже не, не те, що було раніше. Нам...
Я маю на увазі не кількість робочих місць, а зайнятість місяців на рік.
А, <laughs> ну да, зайнятість так. І е, будемо казати, якщо ми все-таки розберемося з тим, що коли ми кажемо про навантаження на кожен гектар, там тваринництво і таке інше, все-таки е, зробити е, таким чином, що якщо е, на Поліссі зерно росте гірше, а трава краще, і можна твар-, тримати і м'ясне, і молочне скотарство, воно дешевше за собівартості і таке інше, то треба все-таки робити, давати можливість саме цим господарствам і населенню в тому числі займатися саме цими. Цими.
Ну, як давати? Ніхто не забороняє. Ви маєте на увазі рад, поради, чи консультації, чи створення обслуговуючих кооперативів? Що саме?
Це, це весь комплекс державної підтримки. Тільки, будемо казати, от велика строкатість в Україні по зонам, вона, а у нас задекларовано, от ви повинні, нагрузка на гектар декларувалась, так? Нагрузка на гектар повинна бути, припустимо, там десять корів, чи дві корови, чи три корови. Припустимо, виростити і тримати корову десь у степу або на, в Криму, значить, набагато дорожче, ніж у Поліській зоні. І навпаки, припустимо, зерно дешевше в степу, ніж, будемо казати, в Поліській зоні. І особливо, якщо тут краще росте жито, ніж пшениця, там ячмінь, таке інше. Тому, будемо казати, враховувати ці аспекти треба обов'язково. І те, що стосується технологій, ви знаєте, от прозвучала реклама Амака. Технології вже прийшли від маленького до великого. І е, якщо там, де овочівництво, ягідництво, е, садівництво, виноградарство, там зовсім немає ніяких аспектів до укрупнення, бо там Кооперації, для зберігання, для переробки, для пакування і таке інше, це вже інша справа. Але те, що стосується на гектар, то один господар, на мій погляд, навіть краще на своєму гектарі попрацює, на, якщо каже виноград чи щось інше, ніж великий холдинг услідить за тими найомними людьми, які там працюють. Тому треба все-таки зробити, дати можливість саме в ці, в ці аспекти виробництва, щоб прийшов приватний власник.
Ну, вже, по-моєму, давно прийшов.
Ну, він, так, він прийшов, але скажіть, будь ласка, яка державна підтримка?
Правда, не власник орендар, але прийшов.
Да, ну, яка державна підтримка, ну, крім садівництва і те, як зараз, зараз намагаються відібрати оцей одновідсотковий збір, по суті, крім того, прийшла до, доходила до населення. Ну, от зараз тільки дали оце на голову там збереженого, таке інше, починають давати селян. До цього вісімдесят відсотків молока виробляється у населення, а від держави туди ні одної копійки. Це найдешевше, так було, так, я про це і кажу.
Так було.
Це, це найдешевше виробництво молока для держави, я маю на увазі. Я не кажу про собівартість, я кажу про державу. Тобто не вклала, не вклала туди нічого, а вісімдесят відсотків молока отримало суспільство.
Ну, це не стільки держава, скільки приватні переробні підприємства. До речі, зараз уряд ухвалив постанову мінімальну закупівельну ціну на молоко дві гривні двадцять копійок за літр, а надходять сигнали до програми «Сільський час», що в деяких районах переробники кажуть, що те, що вам говорять, ми не будемо цього робити, цього не буде. Так це говорить не програма «Сільський час», а це є постанова уряду. І ті, хто відмовляється її виконувати, ідуть всупереч політиці держави, зокрема у галузі молокопереробки, і має бути готовим до відповідних кроків з боку уже держави. Я буду називати ці приклади, коли будуть надходити листи від селян, які чули це на власні вуха. Просто попереджаю. Продовжимо, Геннадій Володимирович, да, вибачте, так.
Да, я теж хотів би підтримати, бо е, дійсно у нас е, кажуть, що молоко це, ну, другого сорту, таке інше, таке інше.
Угу.
вісімдесят відсотків його в державі. Покажіть на прилавках вісімдесят відсотків другосортного сиру, сметани і таке інше.
Ну, всі декларують, що це першосортний.
Тобто, да, але е, так точно. Тому е, думаю, що, будемо казати, тут є е, деякою мірою така неправда, яку треба виправити. Держава зараз, можливо,
Тобто наживаються посередники на різниці цін закупівельних і цін реалізації готового продукту, як правило, наживаються посередники.
ну, будемо казати, тут зараз, зараз ми дуже серйозно в аналітичному центрі, який створений при Аграрному Союзі, ми зараз поставили перед собою задачу розібратися в цьому ціноутворенні ланцюг від переробника і до ретейлу, до самого, до Реалізації молока.
Ну, так у світі тенденція. Угу.
Була наша делегація в Німеччині і дивилася там цей, цей ланцюжок. До речі, там дешевше молоко і, і в продажу, і, а не, не можна.
Ну і менша різниця між закупівельною ціною і ціною реалізації.
Ні, вона також йде в два рази, але, будемо казати, зовсім...
Ну, у нас, якщо купують, я перепрошую, по гривні п'ятдесят у селян, там не продають за три, у нас не продають за три гривні літр молока, ти навряд чи купиш.
Ні, не, там нема такого, як у селян, тому <laughs> да, так точно, там це, да, це не стосується, я мав на увазі у сільгосппідприємств. То те, що стосується селян, там просто нема такого прикладу. Але сам приклад створення цього ланцюжка нам можна прорахувати. Зараз ми разом з Інститутом економіки робимо такий аналіз, я вважаю, десь, можливо, за два тижні, можливо, за місяць будуть перші ознаки, бо беремо у французів їхню структуру собівартості всіх ланок, беремо у німців і намагаємось зараз зібрати у нас. Це, бо зробили у населення структуру собівартості, і зараз робимо по підприємствах і намагаємось взяти у переробників.
Я перша на черзі за отриманням інформації і поширенням.
Добре, добре. Просто, розумієте, ми вже багато років держава то в одну сторону, то в іншу, то треба підтримати, як зберегти. На наш погляд, все-таки ще не, ми не дійшли до істинних причин того, чого ми ну, не, не виробляємо молока. Зараз собі у нас закупівельні ціни трошки навіть вищі, ніж у Європі. Значить, як би ми не хотіли, то продукція молокопереробки вже не може конкурувати по ціні з білорусами і з Європою. Тільки в Росію ми продаємо і залежимо від того, відкриває Росія чи не закриває. Тому нам треба визначитись і саме з білорусами і з Європою уладнати, привести до одного знаменника собівартість, щоб сказати, якщо собівартості повинні щось зробити виробники, то ми повинні це зробити. Якщо щось може зробити і повинна зробити держава, то прийти до держави і сказати, будь ласка, от розрахунки зробіть те-то і те-то. Тобто перейти до конкретної розмови з державою, тоді, на мій погляд, ми один одного будемо краще чути.
До конкретної розмови з державою готовий перейти кожен, я в цьому впевнена, хто цілком обґрунтовано претендує на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Зерно получаю паї. Хліб, пшеницю.
Більшій половині землевласників Іванівської сільської ради пшеницю в рахунок орендної плати за земельні паї уже видали.
Буде ще видаватися кукуруза, по два центнери кукурузи ще будуть, добавка буде.
Іванівська сільська громада найбільша у Калинівському районі Вінницької області. На її території проживає п'ять з половиною тисяч населення. І якщо раніше люди мали проблеми із розрахунками за оренду землі, то останні два роки таких проблем не виникає, каже сільський голова.
То зернопродукт розраховується своєчасно. Надаються, скажімо, сьогодні розрахунки йдуть і за майновий пай, і за земельний пай. Ми знаходимо сьогодні можливість співпрацювати, розуміння тих проблем, які є на території громади.
Про те, що з приходом нового орендаря села ожили, говорять і самі селяни.
Прийшов зернопродукт до нас. Зарплату платять вчасно. Ну, два рази. І аванс, і ця, і зарплата. Годують безкоштовно. Працювати нормально, керівництво відноситься хорошо.
Калинівська філія акціонерного товариства «Зернопродукт» – підприємство відносно молоде, створене два роки тому. В обробітку мають близько п'яти тисяч гектарів.
Напрямок діяльності – це вирощування зернових та технічних культур, а також маємо тваринництво вісімсот голів В Р Х, двісті сорок три, в тому числі голови дойного стада. Плануємо нарощувати поголів'я. В даному напрямку працюємо інтенсивно, зараз там йде реконструкція ферм.
Для тваринництва якраз і корми заготовляють.
Працюємо, возимо цілий день зелену масу, ставляться до мене дуже хорошо.
В середньому в рік на різних роботах у господарстві працює двісті чоловік. Нині, зібравши ранні зернові, закінчили сіяти озимий ріпак, підготували площі під посів озимих пшениці та ячменю. Механізатор Василь Рабишин усі ґрунтообробні операції виконує за кермом нового трактора.
Таке відчуття то не зрівняєте з другою нашою технікою. Працювати дуже хорошо. Там все є, кондиціонер, спутникове вождення, трактор хороший.
За світловий день можна обробити більше п'ятдесяти гектарів, каже механізатор. Сучасна техніка дозволяє вкластися в оптимальні терміни.
Застосовуємо новітні технології. Особливість в чому полягає поверхневий обробіток ґрунту, практично дев'яносто відсотків в господарстві. Що це дає? Це дає на даний час і в зв'язку з різким зміною клімату збереження вологи.
А звідси і результат. Цього року озимого ячменю зібрали по тридцять сім центнерів з гектара, озимої пшениці по шістдесят три. В плані впровадження сучасних технологій підприємство співпрацює з компанією «Амако».
Ціна, якість, це збалансовано, далі сервісне обслуговування якісне.
Маємо і бажання, і всі підстави розвиватися далі, каже керівник господарства.
Потенціал є, є можливості, є забезпечення нормальне, є рівень достатньої заробітної плати. Люди Мають можливість, будуть мати можливість, більше буде робочих місць і, відповідно, і будуть мати можливість заробляти.
Ви добре знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете із журналу «Агроексперт». А проголосувати за того, кого ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті компанії-партнера проекту, і на сайті ком- журналу «Агроексперт», і на сайті нашого інформаційного партнера агроперспектива крапка ком. Сьогоднішній же випуск продовжує традиційні поради садівникам та городникам.
двадцять третього вересня – осіннє рівнодення. За народним календарем цього дня відзначають осінніх Петра Павла. У квітниках продовжують ділити і розсаджувати кущі багаторічників та збирати дозріле насіння однорічників. Щоб наступного року однорічники зацвіли раніше, вже зараз можна висіяти у відкритий ґрунт морозостійкі види – васильки, календулу, маки. Можна продовжувати висаджувати тюльпани та гіацинти. Для розмноження декоративних і плодових кущів та багаторічних квітів їх пагони висаджують у контейнер, накривають поліетиленом і ставлять на сонячне підвіконня або за скло парника. Опале листя використовують для виробництва листяного перегною, чудової мульчі, яку додають до ґрунтових сумішей. Вже можна починати готувати місце для весняної посадки клематисів. Воно має бути сонячне, захищене від вітрів. Викопують ями з пів метра глибиною. На дно засипають дренаж товщиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Далі суміш ґрунту із перегноєм чи компостом та мінеральними добривами, попелом та крейдою. Ями заповнюють повністю, залишаючи десять-п'ятнадцять сантиметрів.
У народі здавна казали, що якщо перша пречиста жито засіває, друга пречиста дощем поливає. Я щиро зичу вам, щоб дощі йшли тоді і там, де вони потрібні, і не заважали проведенню осінньо-польових робіт. А також світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях, і гарної погоди, і доброго врожаю і цього, і наступного року. Зустрінемось рівно за тиждень, о цій же порі. Тримаймося!